Я вас вітаю, шановне панство. Звуть мене Олександра. Я хочу привітати вас з прийдешніми новорічними святами і побажати вам миру, друзі, як і зовні вас, да, так і всередині вас. І під час цієї повітряної масованого, знову ж таки, обстрілу, да, який Україна пережила сьогодні, мені на думку прийшла така цікава ідея. А давайте о 10-й вечора всією великою нашою родиною загадаємо одне бажання на всіх. Воно може, трошки відрізнятися, да, але ж мета у всіх у нас буде єдина. О 10-й вечора. Знаєте, як це зробити так, щоб прям збулося? Перше, трошки треба буде заспокоїтися. Вдох-видох, через ніс вдихаємо, через рот видихаємо декілька разів, щоб трошки вгамувати свої емоції. І коли будете загадувати бажання, його бажано одразу візуалізувати. Закриваємо очі і гарно-гарно собі так уявляємо ту картинку, наче це все вже відбулося. Зрозуміли? І відчути, знаєте, прям на ощуп, от прям, наче ви можете вже доторкнутися до цієї події. Давайте спробуємо. Можливо, підключайте родичів, друзів, близьких. Це не займе багато часу, але енергетично, повірте, це буде дуже класна, сильна штука. Запрошую вас приєднатися сьогодні о 10-й на спільну мрію для України. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.